Так, ну це такі от коробки. Отаку ви вже бачили, це мені дали таку, а Світочки дали з таким сніговиком. Там, бачите, у нього колокольчик. Ну, такі красиві, красиві такі коробки. Зараз це ми відкривали в машині з кавою, покуштували печиво. А ну, зараз якось однією рукою незручно. О! Получилося. Бачите, така блистить. Так, тут такі накрита. І, ну, такі звичайні. Такі вони пісочники, печенька різних форм. Одне тісто, тільки різні форми його. Так. І ще нам дали от по таких шоколадки. Альпініо якийсь, Merry Christmas. Цікаво, вони відрізняються. Це зелено і це червоно. Ну, треба буде почитати. Добре, будемо зараз займатися справами та вже відпочивати.